Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Людмила і я зачитаю вам прогноз погоди. У Тернополі погода дванадцятого вересня порадує нас безхмарним ранком, а вже в середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень плюс двадцять чотири — двадцять сім градусів, а вночі чотирнадцять — шістнадцять градусів. Увесь день у Тернопільській області триматиметься ясна погода, а увечері на небі з'являться хмари без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять — двадцять сім градусів, а вночі чотирнадцять — шістнадцять градусів. Е, Бажаю усім гарного, спокійного та сонячного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.